Добру, чарівну та неповторну дівчину Маріанну Лисоманку із села Новоставці сьогодні, 2 квітня, з днем народження щиро вітають батьки Роман та Оксана з Німеччини, брат Віталій, дві бабусі Олі, дідусь Віктор, хрещені батьки Міша та Наталя і вся велика родина. Дорога донечко, у цей чудовий день тобі виповнюється 16 років. Це прекрасний вік для нових звершень. Тож хочемо побажати тобі щастя, удачі, справжньої радості, натхнення та вірних друзів. Нехай доля пов'язується тільки з позитивними подіями, перемогами, гармонією у всьому. Бажаємо знайти свій шлях у житті, поставити правильні цілі і ефективно досягати їх. Мрій, твори, прагни до кращого, реалізовуй закладений в собі потенціал, умій ризикувати і вірити тільки в успіх, радій життю і насолоджуйся світом, лови кожен момент і головне, будь щаслива! З днем народження!
Пролетіли так швидко роки, птахи в небі махнули крильми, і літа, як весняна ріка, і доросла вже доня моя. Летять роки, мов з висоти, і вже доросла доню ти, та будеш завжди для мене дитина, моя зіронька рідна єдина. Ой, доню, донечко моя, молю, щоб ти була щаслива, щоб мрії збулися твої, все інше зовсім не важливо. Радію, донечко моя, за тебе аж стискає груди, бо так, як люблю тебе я, ніхто любити так не буде. Де б не була ти, доню, у світі, з ким би доля тебе не звела, хочу я, щоб весна в буйнім цвіті у душі твоїй завжди жила. Кохання зацвітуть сади, і ти в життя сміливо йди. Біля тебе твій милий коханий, щастя з вами хай буде завжди. Ой, доню, донечко моя, молю, щоб ти була щаслива, щоб мрії збулися твої, все інше зовсім не важливо. Радію, донечко Моя, за тебе аж стискає груди, бо так, як люблю тебе я, ніхто любити так не буде.